Всім привіт! Сьогодні буду солити сало сухим способом. За цим рецептом воно виходить м'яким, запашним і одним словом смачним. Я придбав ось такі два шматки сала, попередньо почистив, помив і просушив. Тепер їх потрібно нарізати на шматочки приблизно 7 см завдовжки і 4-5 см завширшки, щоб сало добре просолилося. Поділюся з вами своїм рецептом, можливо, комусь знадобиться. А якщо у вас є більш оригінальний варіант, можете поділитись також в коментарях під відео. Усе сало нарізав, тепер мені знадобиться сіль крупного або середнього помелу. Беру кожен шматочок і добре обмочую його з усіх боків у солі, включаючи і шкурку. І перекладаю сало у пластикове відерце. Ще раз повторюся, якщо у вас є власний оригінальний рецепт засолювання сала, поділіться, будь ласка, ним у коментарях під відео. Буде дуже цікаво дізнатися, а можливо й спробувати. А якщо ви також любите сало, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Підсиплю ще трошки солі, перший шар сала виклав, зверху посиплю ще трохи солі і викладаю так само другий шар сала. Кількість солі на всі три етапи десь 600-700 грамів на 1,5 кг сала. Усе сало виклав, зверху посипаю сіллю, що залишилася, закриваю відерце і залишаю при кімнатній температурі на одну добу. Це потрібно для того, щоб сіль почала витягувати зайву вологу і сало краще просолилося. Пройшло 24 години і видно, скільки вологи сіль витягла із сала. Тепер мені потрібно очистити все сало від солі з усіх боків, чим я і займуся.
Сало з цибулькою, файний дует, перчик і часник, смакує як мед. На хлібі тоненько, як справжній фінал. Хліб із сальцем, то святковий сигнал. Сало, сало, сила земна, їжі пісню співай до вина. Сало, сало, радість родин.
Усе сало почищене, мию відерце, витираю насухо і знову кожен шматочок обмочую у солі з усіх боків і складаю у відро, як і перший раз.
Так само посипаю зверху сіллю, накриваю кришкою і знову залишаю на одну добу при кімнатній температурі. Пройшло ще 24 години і знову потрібно очистити все сало від солі. Цього разу сіль майже суха. Якщо сіль вже суха, це означає, що процес засолювання йде правильно. Очистив останній шматочок, відерце знову мию, витираю насухо і починаю готувати цього разу сіль спеціями. Завершальний етап. Подрібнюю приблизно середню головку часнику, кількість часнику, так само як і перцю, використовуйте за своїм смаком. Додаю до солі чорного молотого перцю, можна додати ще лаврового листа, якщо вам подобається його запах. Перемішую сіль і добре обмочую кожен шматочок сала цією ароматною сумішю. І знову складаю відерце. На дно відра також насипаю небагато солі з часником та перцем. Єдине, тепер викладаю сало тільки шкуркою донизу. Так шкурка, на мою думку, стає м'якшою. Ось так добре обмочую сіль з часником, вже аромат чудовий, хочеться спробувати. Так, і залишками солі, перцю та часнику засипаю сало зверху. Закриваю і залишаю на 3 доби при кімнатній температурі маринуватись. Через 3 доби сало в цьому ж відерці, не очищаючи від солі, відправляю в морозильну камеру. А коли потрібно, беру шматочок, відчищаю від солі і нарізаю. Ось і весь рецепт засолювання сала. Мені цей рецепт дуже подобається. Ароматне, м'яке, а свіжим домашнім хлібом і цибулькою або часником, одним словом, смакота. А якщо ви не знали, як засолюють сало, спробуйте цей рецепт. Думаю, він неодмінно сподобається. А якщо рецепт був корисним, підтримайте мене вподобайкою, коментарем та підпискою. А також читайте опис під відео. Там я залишаю рецепт у письмовому варіанті. Всім смачного і до зустрічі у наступному відео.